Ігор Рейтерович, пане Ігоре, ми вас вітаємо.
Доброго ранку.
Пане Ігоре, знаєте, от я би хотіла з вами розпочати, от на наступному тижні роботи Верховної Ради не буде. На цьому тижні, от ми сфіналізуємо тиждень, був парламент фактично, вони проголосували і бюджет на наступний рік, за проголосували двісті сімдесят шість народних депутатів. Кошторис визначає три основні пріоритети країни – безпека, оборона, соціальна сфера, а також допомога бізнесу. Голова бюджетного комітету парламенту Роксолана Підласа наголосила, що кожна українська гривня піде на захист держави. Але вчора в студії був Олексій Гончаренко ввечері, який сказав, що ну, дуже багато питань до цього бюджету, дуже багато корупційних ризиків фактично, мало виділяється на соціальну сферу і знову виділяється на серіали, на контент, і на це йдуть мільйони, сотні мільйонів гривень. Чи як ви оцінюєте цей бюджет і чому дійсно знову йдуть кошти і на єдиний марафон, і на серіали? Вам слово, пане Ігоре.
Ну, кошти на ці сфери йдуть тому, що це вигідно, ну, мабуть, в першу чергу представникам влади, оскільки таким чином у них буде можливість додатково доносити свою позицію в максимально зручний для себе спосіб. Ну, тут от проста дуже відповідь, насправді, на це питання. Вони розуміють, що ну, така інформаційна політика, вона дає певні переваги, але вона потребує фінансування. Тому ці гроші закладають, попри те, що і громадські активісти, і представники опозиції, і навіть кілька разів наші партнери, ну, партнери натякали, а інші всі прямо говорили, що, в принципі, це треба змінити і ці гроші виділяти на інші сфери. Що стосується бюджету в цілому, я думаю, що його немає навіть сенсу особливо зараз аналізувати з однієї простої причини. Після завершення цього року і ну, остаточного розуміння, які кошти будуть нам надходити від наших західних партнерів, я думаю, що бюджет буде переглядатися і переглядатися буде не один раз. В бік збільшення, зменшення, ну це буде залежати від ситуації, але те, що він буде постійно знаходитися в стані такого секвестру, я думаю, нікого вже, ну, навіть вже сьогодні сумнівів не викликає. Що стосується корупційних ризиків, ну ключовий корупційний ризик там значною мірою пов'язаний, наприклад, з тим, що П Д Ф О таки забрали, військове П Д Ф О забрали у місцевих бюджетів, воно пішло в центральний бюджет, а це загально відома практика в усьому світі. Тобто багато ж країн через подібні речі проходили, ну не з точки зору там П Д Ф О, але схожих, наприклад, податків, да, які забрали з місцевого самоврядування. То коли воно передається на центр, ризик корупційний, він на порядок або навіть на кілька порядків зростає. Чому? Тому що на місцевому рівні набагато простіше ці кошти контролювати, там є більше механізмів, можливостей у громадських активістів, журналістів тих же самих займатися цими питаннями. На центральному рівні тут є певні проблеми, тому що гроші заходять в міністерство, а міністерство, ну, наприклад, там з питань стратегічних галузей промисловості завжди може сказати, що це державна таємниця, яка пов'язана з правовими, ну, з особливостями правового режиму воєнного стану, і на цьому ніхто не буде знати, куди які гроші виділяються. Тобто тут є певні проблеми, Ну, я ще б один момент відмітив щодо голосування за бюджет, коли розглядалися певні якісь поправки або зауваження, ну, чесно кажучи, ну, вже постфактум, ми ж не бачимо це в прямі, в прямому ефірі, да? Але мене особисто, ну, шокувала іноді практично порожня зала, в якій не було представників монобільшості, які ігнорували ці питання, займалися якимись своїми іншими справами, замість того, щоб, ну, серйозно поставитися до пошуку там додаткових коштів, обговорення якихось важливих питань. Вони прийшли там, проголосували за якийсь варіант, який попередньо десь був погоджений, і вважають, що на цьому свою роботу виконали. Ну, так не повинно бути, тим більше в країні, яка воює.
Ігоре, також такий феномен, про який ти е, пишеш в своєму Фейсбуці, коментуєш, обурюєшся цим. Йдеться про, як ти це зазначаєш, феєричні поради нашим військовим, які продовжують поступати від депутатів. Причому, як ти пишеш, в наказовому порядку. Можеш трохи детальніше про цей феномен і як з ним взагалі боротися, чи можна саме законодавчо це безглуздя припинити?
Ну, дивіться, ми знаємо, що окремі народні депутати від «Слуги народу», вони пишуть там регулярно пости в Фейсбуці, де вимагають від військових, від вищого командування приймати якісь рішення, там про сухий закон, якісь там інші речі. Це дійсно в наказовому порядку, тому що в них статус народного депутата дозволяє подавати звернення. І на ці звернення, в тому числі наші військові, змушені реагувати, тому що так прописано в законодавстві. Ну, тут, з одного боку, тут мова йде про парламентський контроль, але з іншого боку, ну, дехто не розуміє суті цього парламентського контролю і е, починає прискіпуватися до будь-яких моментів, да, або до будь-яких там історій, виставляючи себе як якийсь там борець за, я не знаю, реформу Збройних сил України або якісь інші речі. Тому, звичайно, ну, це, з цим треба закінчити. Закінчити це можна в, ну, в двох таких форматах. Перший формат, ну, повинна бути якась, мабуть, тоді неформальна домовленість між всіми народними депутатами, що вони з такими безглуздими заявами, питаннями і прискіпуваннями до наших військових не звертаються, тому що це не дає можливості їм нормально працювати, відволікає дуже сильно увагу. Мені здається, що більшість депутатів це розуміє. Якщо вони там до широкомасштабного вторгнення якісь запити і звернення писали, зараз вони, в принципі, цього не роблять, тому що, ну, є інші канали. Якщо тобі треба якось донести інформацію, зроби це по-іншому. Не треба це робити публічно. Чому? Тому що коли ти пишеш такі пости, до речі, вони дуже часто дійсно феєрично безглуздо написані, то це ж подарунок для російської пропаганди, яка це бере, потім викручує і подає, що дивіться, в них всередині розкол, в них там вище керівництво, не знаю, там, вибачте, бухає зранку до ночі, ще якісь речі. Ну воно ж так подається, воно так виглядає. Росіянам тільки треба привід, і вони цей привід отримують. А другий момент, я б, звичайно, вніс би певні зміни під час правового режиму воєнного стану, взагалі до можливості подавати різні оці звернення, звертання і чітко визначив би цю субординацію, хто це може робити. Ну, слухайте, люди, які безкінечно далекі від фронту, Навіть з корочкою народного депутата навряд чи можуть вчити військових, як їм планувати там якісь операції і займатися іншими питаннями. Ну це безглуздо виглядає. Ну розумієте, це, це, це дуже сильно обурює. Ми всі можемо бути, умовно кажучи, експертами, да, щось там десь обговорювати і так далі. Але обговорення – це одне. А коли ти починаєш вимагати і ще підкріпляти це якимись документами, е, оціми, ну, там, зверненнями, поданнями і так далі, ну ти просто е, ну, робиш все для того, щоб, ну, якби система, ну, система нормально не працювала. А військові витрачали час на те, щоб писати відписки на такі документи, які до них приходять. А я ще раз підкреслю, що вони змушені це робити. Тут же проблема в тому, що вони законослухняні. Тому, от, можливо, от такий вал отаких от, знаєте, звернень до військових, ну, він в першу чергу підштовхне, мабуть, Верховного головнокомандувача. Ну, можна для початку в своєму там якомусь традиційному зверненні сказати, що декому треба трошки знизити, знаєте, свою таку активність і менше турбувати наших військових по якимось дрібницям. Є люди, які за це відповідають, є люди компетентні, вони з цим будуть розбиратися. А всі інші хай займаються своєю роботою. Передусім ходять в сесійну залу і розглядають всі там законопроекти, які знаходяться на розгляді, в тому числі і ті, які нам потрібні для інтеграції до Європейського Союзу. Тому що, знаєте, там залишилося багато за що голосувати, і на це треба час. Ну так виходить, що час витрачають зовсім на інші речі, не на ті, на які потрібно.
Пане Ігоре, от на завершення ми вчора аналізували з Олексієм Гончаренком всі можливі конфігурації нового Кабміну. От Юрій Віталійович Луценко вперше в студії нам з Пітером сказав про те, що є три варіанти Кабміну під керівництвом Кубракова, під керівництвом очільника НАК «Нафтогазу» нинішнього і під керівництвом Федорова. Федоров відмовляється, залишається Кубраков і очільник НАК «Нафтогазу». А от вчора Олексій Гончаренко спростував, мовляв, що Кубраков зараз в опалі і взагалі його планують навіть звільнити за інформацією Олексія Гончаренка. Що чули ви, яким буде новий Кабмін? Ми бачимо, що на цьому тижні сталася перша відставка. Міністр молоді та спорту пан Гутцайт пішов у відставку.
До речі, про Кубракова інформація давно ходила, що він випав з фавори, як то кажуть, да, і він не присутній на ключових засіданнях, які відбуваються в Офісі президента. А треба розуміти, що у нас ключові зараз не засідання Верховної Ради і не засідання Кабінету міністрів, а ті засідання, які які в вузькому форматі відбуваються в офісі.
Ха-ха-ха.
Ну, про це всі знають, про це всі говорять, і це ні для кого не є там таємницею. Тому я думаю, що до Нового року ми кардинальні зміни в Кабінеті міністрів не побачимо, а от після Нового року, да, може бути історія, коли поміняють взагалі весь Кабмін. Тобто не точково, ну, тому що Гутцайт під цією відставкою він ходив давним-давно, і у нас різні спортивні асоціації, вибачте, ну, криком кричали, що просто приберіть його, да, тому що він некомпетентний як управлінець, і він, ну, нічого не робить для підтримки розвитку українського спорту, тим більше в умовах широкомасштабної війни. Але зараз от відбулися такою зміною, витримують певну, скажімо, паузу, а далі за результатами входу і проходження, наприклад, того ж опалювального сезону, ну і того До речі, яким фінально буде вже бюджет, починаючи з наступного року, мені здається, будуть тоді певні зміни, і ми будемо мати новий кабінет міністрів. А ота людина, яку ви згадали, яка відмовляється від посади прем'єр-міністра, ну, може бути так, що за півтора місяці він змінить свою позицію, і його такі або вмовлять, або <laughs> за допомогою якихось інших механізмів, ну, поставлять на цю посаду. Ну, принаймні, принаймні, якщо подивитися на деякі його заяви, ну, вони явно не міністерського, скажімо, рівня, і навіть навіть не рівня віце-прем'єра, да? Тобто він зараз дуже багатьма питаннями займається. Тому якщо такі ротації відбудуться, вони принаймні будуть очікувані. Чи вплине це на ефективність Кабінету міністрів? Ну, якщо там просто переставлять людей з посади на посаду, звичайно, ні. А якщо ми отримаємо те, про що вже давним-давно говорять, в першу чергу представники громадськості, що нам треба уряд, я не знаю, там війни, національної єдності, там, ну як завгодно його можна називати, тобто брати туди людей не за політичними чи якимись там ознаками політичної лояльності, наприклад, да, а саме брати професіоналів, тоді, можливо, якісь зміни на краще будуть. А якщо просто переставлять людей і знову заберуть залишки там зі «Слуги народу», ну ситуація кардинально не зміниться, і всі засідання як проходили на Банковій, так на Банковій будуть надалі проходити.
Пане Ігоре, дякуємо вам щиро. Ігор Рейтерович, керівник політико-правових програм громадської організації «Український центр суспільного розвитку».